Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Сьогодні ми поговоримо про Вуву та Башту, тобто про місцевий endgame контент оновлюваний. Я нарешті закрив її на 30 з 30, і зробити я це зміг лише після отримання 60 рівня та прокачки усіх моїх основних ДД до 90 рівня. Скіли я в той момент ще не всі прокачав, тому що в мене не було айтемів з боса, мені довелося чекати наступного тижня, але я не хотів чекати і продовжував траяти своїми персонажами далі без прокачаних скілів. Тобто в мене там були вісімки, сімки, але 90 рівень та 90 зброя. Одразу скажу, що 90 рівень та 90 зброя дають приблизно 15-16% додаткового демеджу персонажу. І в цій грі це відчувається досить суттєво, тому що в деяких випадках від того, як ви натискаєте кнопки, ваш демедж може відрізнятися вдвічі. Тобто, якщо ви добре натискаєте кнопки, то у вас, скажімо, демедж 100. А якщо погано, у вас може бути damage там 50-60. От настільки велика в цій грі різниця в цьому плані. Так, це не в усіх персонажів абсолютно. В деяких персонажах це залежить лише від збірки, тобто якщо ви все правильно зібрали, дали правильну ротацію, то далі помилитися вже дуже складно. Це, наприклад, Генерал чи Жинши, ось ці два персонажі main ДД. Якщо ви в ротації не помилилися, то далі вже помилитися дуже важко. Але є персонажі такі, як Їньлінь, Чанлі, Чіса, ГГшка. От, і на цих персонажах вже в деяких випадках треба буде дуже багато думати і дуже багато перемикатися, виконуючи квіксвапи. Хоча ГГшка зазвичай це досить простий персонаж, але в деяких командах за неї все ж треба трішки менеджити її енергію для того, щоб встигати відновити ультімейт. Також з суперскладних персонажів я б виділив Калчаро. Це теж дуже складний персонаж. Я б поставив його на друге місце. На першому місці це Чанлі, далі в нас Калчаро, на третьому місці Їньлінь. Звісно, якщо ви хочете за неї витиснути максимум. Я своїй Їньлінь вибив S2, другий sequence, і з ним значно простіше за неї грати. Без нього ефективність її, якщо неправильно давати ротацію, суттєво падає, це досить відчутно. Стосовно решти персонажів, наприклад, Енкор – це досить простий персонаж у плані ротації та спричинення шкоди, однак складний персонаж у плані того, що вам доведеться зривати анімацію в неї четвертої атаки в серії, і також доведеться доджити атаки супротивника, тому що перемикатися з неї не бажано, поки вона в ультімейті. Стосовно того, кого взагалі прокачувати, ким що закривати, моя порада проста. Дивіться на те, які саме елементи у ваших супротивників, і беріть не цей елемент. Тобто, якщо в нас тут Хавок, то не беріть сюди ГГшку. Якщо ви от сюди заходимо і бачимо Молтен, то не беріть сюди Молтен. В мене тут ГГшка проти Хавока, але брати контр усі елементи складніше. Звісно, найкраще мені б сюди було б взяти Калчаро, але, по-перше, ним я граю погано, і, по-друге, його треба прокачувати. А він в мене 70-й, здається, з 70-ю зброєю та шостими кнопочками. Тобто йому ще треба прокачуватися і прокачуватися. Енкор в мене, здається, 60-та з четвертими кнопками, тому її я теж не міг взяти далі. Стосовно перших поверхів, як бачите, я проходжу тут навіть без хілера, тому що це не те, щоб дуже потрібно. В мене є стяжка, Ян-Ян, завжди суперкласний персонаж, і для перших поверхів, тобто якщо ви зараз її прокачаєте, ви завжди її будете використовувати на перші поверхи, навіть якщо вона не потрібна вам буде далі. А якщо потрібна далі, то це все одно класний персонаж. Звісно, якщо у вас немає монахині. Обіцяю, я колись вивчу, як її звати, але поки вона все ще буде монахинею. Так от, якщо вона у вас є, то Ян-Ян, скоріш за все, вам не знадобиться, тому що більш ніж одна стяжка в цій грі мені поки що не була потрібна, та й в цілому і одна стяжка не дуже потрібна, тому що загалом це все можна перебити демеджем. Тобто, якби в мене Калчаро і Енкор були також прокачані, я б легко це проходив, просто соло Калчаро тут, а ось тут би взяв просто соло Енкор, і все, і жодних проблем в мене з цими половинами б не було. Також дивіться на баф, котрий в нас тут є. Ми бачимо, що Recommended елемент нам стоїть Molten. Так, тут є деякі супротивники з Molten Resist, але це один супротивник, це не страшно. От, тим паче це на першому поверсі, тут 70-ті монстри, як ви розумієте, це пройти буде дуже легко. Тому я це проходив за Енкор, а в останню залу брав Double Molten Setup. Це в нас Чанлі плюс Чіса. Чіса досі мій улюблений персонаж. Хоча, так, я розумію, що це четвірка, і вона трошки поступається іншим ДД, але вона може грати як свап-персонаж, даючи лише ультимейт та інколи навичку, інколи якісь quick-swap ротації в неї теж є круті. Тому загалом це досить універсальний і персонаж, якого можна взяти в велику низку команд, тому Чіса для мене все ще найкращий персонаж, ну, для мене. Це не означає, що вона найсильніший, просто вона мені подобається. Як бачите, в третій слот я обрав Юану в якості хілера, і зараз покажу, як це виглядає.
Це один з персонажів, якого можна зібрати в heal set. Ми беремо йому кастет, який хілить від basic атаки, і якщо ми вдарили таргет, похилилися, то спрацьовує ось цей баф від heal set у і вішається heal buff на усю команду. Також це можна зробити з тією самою Ян-Ян чи Санхуа, тобто мечник. Це може зробити за рахунок меча, ось цього, ні, не цього і не цього, о, ось цього меча. От ми, використовуючи Liberation, нашу ульту, а так як ми на саппорті, для того ми саппорти і беремо, щоб використовувати там ультимейт, тому ульту в ротації ми точно будемо використовувати. Є ще варіант взяти Таоци, це теж класний варіант, бо коли вона використовує свою навичку, вона хілиться HP Recovery, і це також провокує спрацьовування heal set у. Зараз вона в мене не в heal set і, але уявіть, що тут heal set. Тому їй навіть не потрібна зброя на heal. Вона може взяти зброю на концерто та відновлення. Або ж на ульту, відновлення ульти. Є ще... А, ні, ось вона. От, ви можете її взяти, теж нормальний варіант. Буде збільшення енергії. Хоча, звісно, концерто для неї це найважливіше, тому зброя на концерто і буде її найкращим варіантом. Веріна. Як на мене, без Веріни зараз аккаунт не може бути сильним, <laughs> тому що це надто крутий персонаж. І не те, що вона хілер, а те, що вона дуже багато бафає. Вона бафає атаку, вона хілер, а тому активує heal set, і вона бафає множник на усю команду, тобто збільшує весь damage усієї команди. Альтернативи просто немає. Так, я взяв Юану, тому що мені потрібен хоч хтось. Я міг взяти сюди Байжі, міг взяти Таоци, але Веріну варто використовувати для тієї сторони, де вам найважче. В мене, ну, як і у вас, скоріш за все, найважче буде пройти центр. Якщо у вас, звісно, немає жінши. Тому що я бачив, що жінши легко проходить їх і просто вона плюс Юану вдвох проходять ось це на 90 рівні. І тоді у вас залишається Веріна для крайніх сторін цих бокових, і в цьому випадку вам трошки простіше буде пройти ці сторони. Мені ж знадобилося прокачка до 90 рівня. На 80-му я спромігся закрити на 3 тільки ось цю. При тому, що тут замість Юану була Веріна. Після взяття 90 рівня я зміг це закрити разом з Юан-У. Так, це досить складна кімната, тому що Скар рухається туди-сюди, за ним важко вслідкувати, і певною мірою Чанлі це компенсує, тому що вона теж добре літає і телепортується до цілі, з якою б'ється. Однак так само вона добре отримує по пиці і втрачає своє ХП, тому в цій команді Мені <laughs> було складніше не закрити в таймер, а просто пережити усі атаки Скара. Щодо лівої частини, то в нас Exile з двома стрілками. Моя порада: спочатку займіться ними, стрілками, щоб вони трішки зблизилися. Якщо у вас є їньлінь, тоді вам простіше. Просто повісьте мітку на усіх і далі бийте лідера. Тому що дрібнота має вмерти від нашого AOE. Здебільшого так і в мене і виходило. Якщо ж у вас трішки демеджу не вистачає, краще займіться спочатку дрібнотою, тому що вона може вас дуже-дуже легко вбити. Юану тут мене захищав досить поганенько. Насправді, тут мені теж було важко просто вижити. Як на мене, я помилився, що прокачував Юану. Так, це класний персонаж, але з ним грати досить складно. І я думаю, що я все ж прокачаю Байжі, принаймні до 60 рівня, дам їй четверті кнопочки, ну, можливо, 70 рівень. От, і щоб в мене був другий хілер повноцінний, з яким можна помилятися. Найголовніше суть хілера в тому, що так, в цій грі хілер хілить не дуже багато, однак хілер допомагає вам у ті моменти, коли ви отримали забагато шкоди через помилку. Наприклад, невчасно натиснули Shift, не заблокували, отримали, не знаю, там AOE damage, який не блокується, ну, ще щось. І в цей момент ви можете скористатися хілером для того, щоб похилитися. А в цьому випадку мені доводилося, наприклад, чекати ультимейту Йоану для того, щоб використати його задля захисту ГГшки на певний час. Якщо в мене ГГшка там чи Їньлінь, вони були пробиті. В мене Йоану, здається, S5, тому я без ось цього S4, який дає нам щит, я б взагалі не радив його прокачувати, хіба що для Жинши. А для решти, як хіл персонажа, без цього сіквенсу я б не радив Йоану, хоча мені персонаж дуже подобається, і в майбутньому я б хотів його доробити. Я думаю, що коли його докачаю, ну, рівень там, ну, зброю не впевнений, що треба докачувати, от, кнопочки йому докачаю, то він буде досить дамажний саппорт, і в майбутньому це буде класний персонаж. Але зараз, через те, що я більше вкладаюся в ДД, а саппорти — це саппорти, то виходить, що дамажного саппорта просто невигідно інвестувати в нього, тому що доля демеджу в команді буде невисока. Однак в майбутньому в цьому буде сенс. Тому, коли я до цього дійду, тоді вже й подумаю, чи буду я його прокачувати, чи ні. Зараз моя задача докачати ГГшку, докачати Чісу і, ну, Їньлінь тут І Чанлі я вже плюс-мінус докачав, ну, до певного рівня. Далі я хочу спочатку Чісу та ГГшку докачати, а потім вже буду думати, що буду далі робити. Мені хочеться і Енкор, мені хочеться і Калчаро, мені багато чого хочеться, але я розумію, що ресурси не нескінченні. І рано чи пізно потрібно зайнятися ехо, тому що, наприклад, той самий Калчаро, його соромно такого брати. Там, наприклад, Чіса в мене теж не суперсильна, Їньлінь хоче там теж собі заміну, Чанлі тут взагалі критрейту дуже мало. Так, не дивлячись на те, що в мене sequence є другий, який дає нам crit rate, але все одно це дуже мало критрейту, 54, хочеться хоча б 65, і тоді це буде, ну, вже більш-менш непогано. 65 на 250 – це те, що мені дуже хочеться. Чудово було б, якби там ще було трішки енергії, але це вже таке. Насправді 130 енергії їй більш ніж достатньо. 140 – це вже більше ніж треба. Зазвичай, коли я починаю ротацію за неї, в мене вже є ульта, а я ще не дав ні зарядженого, ні скіл, ні ехо, ну нічого ще не скастував, а в мене вже є ульта. Тому загалом те, що пишуть, що їй достатньо мати 110-120, це, мабуть, правда. Щодо того, ким взагалі можна проходити. Якщо у вас є Калчаро, то сам він навряд чи щось зможе пройти. Це буде досить складно, тому що, по-перше, це складний персонаж, а без Їньлінь, ну, він ще слабший. Тому, якщо у вас є Їньлінь та Калчаро, це класна команда, вчіться нею грати, і вона досі одна з найсильніших. Якщо ви маєте Енкор, то, скоріш за все, у вас є Санхуа, її нам давали безкоштовно. Беріть Енкор та Санхуа, і це теж супер класна команда. Ці два персонажі я часто бачив, наскільки вони мають неймовірно високий damage. Щодо хілера, то, як я вам казав, Веріна, без неї важко буде обійтися. Я навіть хочу зараз другу Веріну. <laughs> Сподіваюся, що рано чи пізно з'явиться лімітка, яка буде виконувати ту саму роль, тобто бафати і трохи хілити. І якщо у вас, наприклад, зараз немає Веріни, прокачуйте Байжі. Насправді, я спочатку не повністю зрозумів цього персонажа, але це теж приємний хілер, і її використовувати теж цілком можна. Одним з плюсів Веріни, на відміну від Байжі, є те, що вона бафає усю команду. Тобто, якщо в нас 2 ДД, от як в мене зазвичай і такі команди і виходять, що в мене 2 ДД, то Байжі бафає своїм аутро лише того персонажа, на якого перемикається. Тому вона більше підходить під сетапи, де в нас main ДД.
Тобто, наприклад, її можна взяти з Джінші, з Генералом, з Енкор, ну і так далі. Тобто в командах, де в нас є main ДД, якого нам вигідно бафати якнайбільше. В командах з гібридним складом, тобто в нас 2 ДД, квіксвапи чи, ну ви мене зрозуміли, коли два персонажі в нас дамажать приблизно рівноцінно. Ну, можливо, тут Чанлі трішки більше дамажить, тут, мабуть, ГГшка трішки більше дамажить, але все одно, загалом, обидва персонажі виконують рівнозначну функцію в команді. В цьому випадку Веріна, звісно, буде кращим вибором, аніж Байжі чи інший хілер, якого поки ще немає. Ну, подивимося, що буде далі. Щодо хіла, то, звісно, беріть сюди якогось хіла, бо, як ви бачите, баф тут неймовірно сильний саме для хілера. Коли резонатор отримує хіл, уся команда бафається на критрейт та крит шкоду. Періодично стрибайте на хілера і все буде чудово. Щодо цієї кімнати, ну і загалом кімнат, де є супротивники, ось подібні, то зараз я покажу вам, як краще в цій частині себе вести. У вас на хілері зазвичай ехо стоїть черепаха, і черепахою можна зробити наступне: підкинути супротивників, щоб вони ось таким чином, ну, по ньому я не вдарив, ну ви мене зрозуміли. Сенс цієї маніпуляції, що ви зібрали монстрів в одну купку і змогли їх продамажити. Відходимо в сторону, підриваємо їх, перемикаємося.
None shall whisper. One with the sound.
Далі йде оп, і закриваємо все ультою Чіси. Все, добиваємо його. І в усіх кімнатах, де є дрібні супротивники, ви можете використовувати ехо черепаху для того, щоб згрупувати супротивників. Досить зручна штука насправді. Що ж, бажаю вам удачі у закритті башти та сподіваюся, що ви також легко з нею впораєтеся, принаймні на 60 рівні. Бо до цього, ну, це насправді складно, хоча і потім, мабуть, теж. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!